Церкви скликає нас дзвін, на спільну молитву ходім. Помилуй нас, Боже, спаси і помилуй у нашому храмі святім. Помилуй нас, Боже, спаси і помилуй у нашому храмі святім. Ходімо, старі й молоді, преклонімо коліна свої. Помилуй нас, Боже, спаси, помилуй у нашому храмі святім. Помилуй нас, Боже, спаси і помилуй у нашому храмі святім. Несімо всі болі й жалі в ті стіни церковні святі. Помилуй нас, Боже, спаси і помилуй у нашому храмі святім. Помилуй нас, Боже, спаси і помилуй у нашому храмі святім. Подяку для Бога зложім і ласки у Нього просім. Помилуй нас, Боже, спаси і помилуй у нашому храмі святім. Помилуй нас, Боже, спаси і помилуй у нашому храмі святім. О Боже, гріхи нам прости, дорогою віри веди. Помилуй нас, Боже, спаси і помилуй у нашому храмі святім. Помилуй нас, Боже, спаси і помилуй у нашому храмі святім. Ти з неба любов нам пошли, стремління гріховні прости. Помилуй нас, Боже, спаси і помилуй у нашому храмі святім. Помилуй нас, Боже, спаси і помилуй у нашому храмі святім.